Сьогодні також, знаєте, от на тлі цих всіх повідомлень, дещо для нас, українців, це повідомлення виглядає доволі тривожним. Financial Times з посиланням на інформовані джерела пише про попередження Вашингтона про те, щоб українські безпілотники, ось бачимо цю цитату, не атакували російські нафтопереробні комплекси. Власне, це може спричинити до підвищення цін на нафту. Ну і взагалі, знаєте, в контексті таких терористичних атак Російської Федерації, яка не гребує абсолютно нічим, готова вбивати і цивільне населення, і руйнувати будь-яку українську інфраструктуру, українцям відповідати, по суті, забороняють. Ну, знову ж таки, це інсайдерська інформація, але ми розуміємо, що Financial Times – це серйозне видання, і, вочевидь, вони мали серйозні підстави для публікації такого роду матеріалу.
Дуже маю величезне упередження до того, що ви кажете, серйозне видання. От дуже. Переконався десятки разів, скільки там вкидається на дуже великих майданчиках. Сам персонально через New York Times, я з ними спілкувався, мав, мав для них інтерв'ю. Не зовсім вони точно передали те, що я їм коментував. Питання, чи це якість моєї англійської мови, чи це дійсно так задумано наперед, але приведу конкретний зрозумілий приклад. сьоме жовтня минулого року Хамас б'є Ізраїль. Великі, поважні майданчики, Financial Times в тому числі, і не тільки вони, Bloomberg, такого тільки там не було. Два десятки кажуть, українцям на тридцять процентів дадуть менше снарядів. На тридцять процентів поважні майданчики це сказали. Виходить представник Пентагону офіційно на трибуну і каже, це неправда. Це неправда, цього бути не може. Тому що ізраїльтяни на дев'яносто відсотків снарядами забезпечують себе самі. Їм потрібні, у першу чергу, ракети до залізних куполів. Ніякого стосунку снаряди до Ізраїлю і до України не мають. Все сказано офіційно. Усе рівно, поважні майданчики далі продовжують цю тему розганяти. А хто скасовував заробляння грошей? Хто скасовував? А росіяни за копійкою не полізуть у кишеню. Треба заплатити сотні тисяч доларів, щоб укинути шкідливу для нас інформацію. Вони це запросто роблять. Запросто. Карла так, Карлсона, чи як я там, із Путіним інтерв'ю, поважний журналіст, нібито тепер уже в лапках, він далеко для мене вже не поважний.
Такер Карлсон.
І що? Хто це, хто це скасовував? Тобто, чи це можливий вкид? Можливий. Чи можлива розмова за закритими дверима? Чому ні? Також можлива. Американці, як вогню, особливо адміністрація Байдена, Байдена боїться підняття цін на бензин у себе всередині навіть на кілька центів.
Де може бути камінь спотикання? Чи Путін може шантажувати не по нафтопереробних заводах, бо вони насправді нічого не мають до нафтосирцю. Абсолютно нічого не мають. Тобто удар по заводу, більше того, вони самі поставили ембарго на експорт е, нафтопродуктів аж до першого вересня цього року. Це їх, вони самі це зробили. Але можливий, підкреслюю, можливий шантаж, що вони, скажімо, кажуть американцям, а ми зараз візьмемо і вдаримо Каспійський нафтопровід. А це дійсно потягне ціну вгору на нафту, а це дійсно може потягнути ціну на бензин. Я не виключаю, я не виключаю, що таке могло бути. Я просто не знаю правди, та зрештою ніхто її не знає. Але є ще інший зріз, давайте ми на нього також подивимося. А може це наша робота якраз і полягала в тому, щоб само собою дошкулити росіянам по-справжньому, а це ще й інструмент тиску на наших союзників. Ну раз ми вас просимо, дайте зброю, а ви не відважуєтеся, то ми знайдемо такий інструмент, що ви нарешті відважитеся це зробити. М'яку силу скасували. Тепер тільки груба, жорстка сила буде діяти у міжнародних відносинах.
Завершуючи нашу сьогоднішню розмову, хочу вам задати, знаєте, таке е, питання, ну, не зовсім риторичне, але тим не менше, дуже багато було розмов про те, що от коли Путін проведе цю свою процедуру, е, коли він знов себе перепризначить президентом, е, то після того, власне, може бути процес війни на території нашої держави серйозно ескалуватися з боку Російської Федерації. Це вже розпочалося, і чи ми можемо очікувати ще більшої ескалації е, з боку Путіна?
Ну, що таке ескалація? Ескалація, якщо дослівно, це підняття. Ну, що вони, крім піхотних валів, можуть підняти? Ну, як штатно знімали до двохсот-трьохсот, ну, максимум чотириста одиниць техніки зі складів, так і знімають. Ремонтних потужностей більше немає. Ну, немає. Так, мотлоху багато, годжусь. Дуже багато. Тобто при такому темпі ведення бойових дій, як на цю хвилину, і винищення їхньої бронетехніки, у них запас міцності твердих два роки. Твердих. Але швидкості мають значення. Оце має значення. Це те саме стосується гармат. сто п'ятдесят двісті на місяць. Більше не можу, бо її до бою треба привести так, як треба. Мотлох то, то все. Танків виробляти можуть двадцять-двадцять п'ять, гора, все, не піднімуть вище. Нереально. Де загроза? Особовий склад. Що його сказав? Більше там десяти дивізій, більше десяти бригад. Щоб ми розуміли, дивізія дванадцять з половиною тисяч людей, бригада п'ять тисяч. От беремо і це все множимо умовних десять дивізій, бо зручно помножити, це сто двадцять тисяч людей. Але знову ж таки, навіть при їхній централізації це час. Якщо до Нового року при задекларованих, утворених нових підрозділах, які, про що його говорять, наситять половину, то це для них буде дуже-дуже добре. На цю хвилину вони вже більше року живуть в режимі забезпечення По оргштатних нормативах техніки п'ятдесят-шістдесят, за рідкісними випадками сімдесят відсотків від прописаного по документах. Крапка. І не вийдуть за цей показник. Для мене залишається загрозою об'єктивно, не скасовує її ні на одну секунду. Це дійсно різке збільшення особового складу. Від півтори мільйона до трьох мільйонів людей у них є в мобресурсі, автоматом Калашникова вміють користуватися практично всі дорослі чоловіки. Тут є небезпека. А в частині ескалації, ну, от сьогодні зробили черговий ракетний удар. Ну, новизни як такої, за винятком відносності, що два дні поспіль, немає. Ну, давайте чесно, об'єктивно дивитися на ситуацію. Я жодним чином не при, не при, не применшую нашого противника, з точністю до навпаки. Ще до початку цієї війни волав, де тільки міг, що війна буде, треба готуватися. Але і перебільшувати також не можна, бо перебільшене веде до системності помилок і викривлення реальності. Вчимося тримати баланс. Баланс найвище з мистецтв.